Пані Юлія, я вам дякую за те, що так оперативно відреагували і погодились на цю розмову. Ви зараз приїхали з льодової арени. Розкажіть, будь ласка, що там побачили?
Так. Дах льодової арени зруйнований внаслідок потрапляння. Стінка одна зруйнована також внаслідок, скоріш за все, хвилі. Обладнання, яке знаходилось на льодовій арені, на щастя, не постраждало. Людина, яка знаходилась у середині, тобто сторож, також не постраждав. Це найголовніше, напевно.
Що взагалі було в арені, як вона працювала останні місяці? Бо Російська Федерація постійно заявляє, що вони прицільно, так би мовити, б'ють саме по військовим об'єктам, воєнним об'єктам.
Це зовсім не військовий, не воєнний об'єкт, це цілком цивільний об'єкт. На льодовій арені у нас розміщувався склад гуманітарної допомоги, тобто там у нас були розташовані матраци, ковдри, подушки, там знаходились ємкості для питної води, безпосередньо сама запас питної води, яка у нас був в громаді, знаходились різноманітні засоби для обігріву, тобто буржуйки, теплообігрівачі. Це цілком той об'єкт, який ми використовували для зберігання гуманітарної допомоги. Жодного військового там ніколи не було від початку війни.
Ви якось можете оцінити збитки, так, ну наскільки серйозно арена постраждала?
Ну, навскидку я зараз це не скажу, але скажу найголовніше, що ті конструкції, які є основні конструкції, вони не пошкоджені, пошкоджений дах, пошкоджені стіни. Принаймні зараз, поки ми можемо подивитися на чашу льодової арени, вона не має тріщин, тобто сподіваємося, що ми розберемо ці завали і побачимо, що вона все ж таки не пошкоджена. Пошкоджено скло, яке знаходиться по бортам льодової арени, але це не такі глобальні збитки. Ми сподіваємося, що більш-менш ми зможемо все відновити і все буде у нас гаразд.
Як загалом розвивалась льодова арена останні роки?
Відкриття льодової арени було починаючи з 2013 року, до цього часу її будували. Відповідно до, на той момент була державна програма «Хокей України». В рамках цього було відкрито десь приблизно 11, по-моєму, льодових арен по всій Україні, в тому числі і Дружківська. На ній базувалася найбільша на той час дитячо-юнацька спортивна школа з хокею та фігурного катання. Базувався хокейний клуб «Донбас», який до нас переїхав з початку війни з 2014 року. Принаймні там було приблизно десь 2,5 до 3 тисяч учнів, які займалися. Це були діти, яких ми готували для виступів з фігурного катання, які займали міжнародні призові місця. Це була Хокейна команда «Донбас», яка була ведучою хокейною командою і є ведучою хокейною командою України. Тобто на льодовій арені вирувало життя аж до 24 лютого.
Потім що закрили її відразу.
Так, потім, звичайно, льодова арена була закрита. Ми прийняли усі можливі заходи для того, щоб її зберегти, законсервувати, яким чином зберегти майно, те, яке на той момент було там. І льодова арена не функціонує протягом ось уже останніх 10 місяців.
По суті, Дружківська льодова арена є таким унікальним спортивним комплексом для Донецької області, тому що льодова арена ще була у Маріуполі, у Донецьку. Ну, зараз до цих місць ми не маємо доступу, до Донецьку взагалі з 2014 року. Скільки витрачено було грошей на ремонт арени, на її будівництво?
Ну, в 2013 році тоді приблизно 33 мільйони виділялося за державною програмою і близько 7 мільйонів виділялося з міського бюджету. Арена була таким центром життя у місті Дружківки. І не тільки в місті Дружківці, тому що до нас приїжджали з сусідніх міст, <clears throat> з Костянтинівки, Краматорську, Торецьку, Добропілля, Покровську. Там завжди вирувало життя. Навіть у ті дні, коли не було хокейних матчів або якихось показових виступів, там були вільні катання, там можна було приїхати, провести час з родиною, організувати досить значний досуг свій. Але ми сподіваємося, що ми зможемо все відновити, і знову Дружківська льодова арена буде зустрічати родини, і там знову буде лунатиме дитячий сміх.